Ребята, всім привіт! Ви на каналі Ярокрут. І сьогодні я граю в Майнкрафт. Сьогодні такий гарний день. О, що? Ніч? Як я ніч проснувся? Ну, давайте ще раз посплю. О, як добре було цієї ночі. Ох, як бодрячком прям. Ой, я випадково злетів. Так, в мене ще є креатив на скільки? На п'ять чи шість днів. Давайте я вам е, зараз все покажу, покажу, що обновилося у нашої деревні. Подивіться, бачите цей забор? Це зробив я. Дивіться, зараз я вам все розкажу, навіщо я його зробив. По всьому периметру е, нашого огороду, бо коли я прийшов на огород в другий раз після минулого відео, то весь огород був просто розкопаний, грядки потоптані, а їжа, яка росте, то просто не було. І, і із-за цього я зробив ось такий забор. Я думаю, та, хоча б так ніхто не зайде в нього. Так, давайте ще я вам покажу, що тут було. Як ви бачите, тут є як магазин і дом, якого вже немає. Дивіться, що тут є. А що тут, дивіться, тут нічого немає. Коротше, тут чел, який тут жив, уйшов, я так розумію, ось це все корні дерева, яке, які його тут були. Доволі швидко розрослися. Ех, а дерево то жалко. Зараз покажу, що є в, що є в цьому магазині. Дивіться, ще у нашого мера вкрали, е, як вам сказати, <clears throat> я, я не хочу це говорити, але вкрали сто п'ятдесят ізумрудів. Це вся зарплата, е, як? Вся зарплата усіх, хто живе в нашій деревні, крім мера. В нього, як завжди, зарплата в п'ять разів більша. <laughs> І тому ми будемо без зарплати. Ну, у мене хоча б є ще гроші. І подивіться, зараз що я вам покажу. Е, дивіться, в сундуці є ключ і три ізумруда. <laughs> А і тридцять, скільки було? тридцять шість, тридцять три ізумруда я потратив на ось такий гарний пол. Як гадаєте, напишіть в коментарях, я правильно зробив? Треба було тратити ізумруди, чи треба було камені?
Каменем залишити. Так, давайте я зараз візьму ключ і покажу, від чого він. Ось ці їжа, яка в мене є, мені нельзя, нельзя її їсти. Вона для огорода. І я е, буду садити її скоро. А зараз, ой, зараз я покажу, від чого цей ключ. Так, давайте йдемо. Так. Дивіться, як ви бачите, тут є, ну, як магазин їжі. Давайте зараз покажу, що тут є. Так, давайте зараз відкрою. Я, я, я не знаю, щось вона не відкривається. Ну, давайте. І знаєте чому? Бо в мене є ключ, і він від цієї двері. Давайте зараз відкрою. Так, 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 так. Ага, все, відкрив. Можна відкривати. Так. Дивіться, тут є е, м'ясо, морковка, картопля і хліб. І як ви бачили, я зараз вам ще раз покажу. Тут є яблука. Знаєте, чому вони аж тут? Бо в нашій деревні яблука дуже дорогі. Їх дуже мало. Ось дивіться, тут є трошки. А отут хліб і картопля. І ми продаємо яблука, одне яблуко, три ізумруда. Представляєте, як це дорого? От давайте я вам покажу хліб. От одна буханка один ізумруд. От, од, один картофель, один ізумруд. От морковка одна теж один ізумруд, а от свина, свиня один, ой, два ізумруда, один кілограм. Ось така у нас, у нас магазин, я її построїв е, в креативі. В мене ж він є, я в минулому ролиці вам розкажа, розказав. Ну, я навіть не знаю ще, що можна розказати. Але давайте поки я ключ... О, я ж не закрив, зараз украдуть. Все. Фу, нікого немає. Так, давайте закриваємо. Так, ось так. А, а, я не так. Я думаю, чого воно не закривається? Треба ще ж ручку підняти. Ось отак. І все, закрив. Давайте йдемо до мого дома.
Так, відкриваємо. І ложимо ключ сюди. Зараз я беру мотигу. Беру... Ой, ой. <laughs> Е, так, беру пшеницю, свеклу, морковку і картоплю. І зараз буду я садити. Поки я можу, можу убрати креатив, але я його можу ще е, вмикнути. Тому не думайте, що я його профукав. Давайте зараз йду копати огород. Тут нікого немає, значить все добре. Так, давайте. Оп, так, картопля. Садимо її. Пшениця. От, ось так. Це в нас морковка і свекла. Свекла і морковка. Странно, якось мер назначив, щоб я ось так робив. Ну, так, її немає. Морковка. Ага, тут більше стака в мене цієї морковки. Нормально. Треба буде трохи дешевле зробити морковку, щоб розпродали. І щоб завезли у місто. Ой, тепер мокре, але треба було зробити, щоб забрати пшеницю. Давайте. Щоб завезли, давайте скажу, щоб завезли в город, в місто, і там вже будуть дороже продавати, і, звісно, більше грошей будуть приходити сюди. Їм там сорок відсотків, нам шістдесят відсотків, те, що вони продають, бо всі зайняті і ніхто не продає. Так, це у нас була пшениця, здається. <laughs> Так, залишається ще дві грядки. Ось тут свекла. Давайте копаємо. Так. Ой, тут упала, я тепер знову мокрий. Так, тут немає. Давайте, де воно? Ось свекла. Ні, ні, ні. Треба семена. Давайте садимо її. Так. А, що я в інвентарі? Ага, ось. Свекло. Це так, далі у нас ось свекла, це у нас що? Картопля. Так, давайте, де у нас картопля? Ага. Давайте садимо ось так. Це тут у нас свекла.
І залишається одна грядка. А, ч... а як воно так неровно? От мер зробив. <laughs> Напишіть в коментарях, щоб е, мер зробив нормально грядки нормально. <laughs> Так, давайте, де в нас морковка? Ось так і пшениця. Я не знаю, чому у нас так розкопають пшеницю. Якось странно, скажіть. Ось так, ага, і дві ще. Так, це у нас що, пшениця була. І в нас це картошка, картопля. Так, давайте. Все. Висадив все. І залишилось посадити картоплю ще раз. Де? Ось. Все. Садимо. І йду додому, бо вже от якраз стемніло, вже заходить сонце. Вже треба швидше йти додому. Так, все. Якраз встиг до вечора. Давайте. Фу. Ребята, сьогодні такий тяжкий день був. Це справді дуже тяжко було. Давайте. Ложимо мотигу, <clears throat> пшеницю, свёклу, морковку багато сьогодні. Картоплі багато було. Свёкли. І зараз пшеницю ложимо. І с- е, завтра зроблю з нього з пшениці хліб. Ну, якось проживу я на три ізумруда. Ну, я думаю, сьогодні, на сьогодні я вже буду закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Ярокрут. Всім пока-пока. Юху!